Встає Україна, як фенікс з руїн, сонце свободи вже сходить, літає між часом дух поколінь, звитягу у воїнах родить. Мова твоя не помре, не загине, правда в серцях розквітає. Слава героям, слава Вкраїні, на увесь світ хай лунає.
Вітаю всіх сьогоднішнім днем, сьогоднішнім святом, з Днем знань, з початком нового навчального дві тисячі двадцять п'ятого — дві тисячі двадцять шостого навчального року.
На увесь світ хай лунає. Зорі світили над шляхом свободи, мати молилась за сина. З крові і звитяги зростають народи, зростай же моя Україна. Мова твоя не помре, не загине, правда в серцях розквітає. Слава героям, слава Вкраїні, на увесь світ хай лунає.
В першу чергу хочеться подякувати Збройним силам України, які боронять нашу державу зброєю в руках. Хочеться подякувати кожному з вас, кожному ліцеїсту, хто сьогодні обрав наш навчальний заклад, хто свій вибір зробив рік тому, хто два, а хто і чотири. Хочеться подякувати кожному педагогу, бо вони теж пишуть свою історію. Хтось сьогодні почав свій вісімнадцятий рік, хтось тридцять третій, а хтось сорок сьомий, а хтось почав вперше. І ми теж раді вас вітати в нашому славетному колективі. Я хочу подякувати кожному батькові і кожній матері. Хтось із вас щодня проводжає і щодня зустрічає дитину, а хтось щодня згадує формули, теореми, хтось вчить вірші. Я дякую кожній людині, яка докладає зусилля для того, щоб наш навчальний процес тривав, щоб наші успіхи і досягнення, щоб наші прізвища наших дітей лунали не тільки в Україні, а й у всьому світі. Велике спасибі тим дітям, які прославляють нашу країну. Це наші міжнародні олімпіадчики. Ви знаєте, я вже говорила і повторюся, так, що п'ять медалей цьогоріч – це дуже блискучий результат. Але це результат, тому що всі ми тут, тому що сила в єдності.